Доброго дня, мої любі капітошки! Сьогодні на занятті «Дитина в соціумі» ми з вами поговоримо про права дітей. Права дітей записані в такому документі, як Конвенція ООН про права дитини. Малята, подивіться на картинку. Це квітка ваших прав. Ми зараз її розглянемо і подивимося, які права мають діти.
Дітей не можна залучати до важкої праці. Діти мають право гратися та відпочивати. Діти мають право на навчання, вчитися в садочку, в школі, ходити на різні гуртки, здобувати знання. На медичну допомогу. Якщо дитинка захворіла, вона має право звернутися до лікаря. Діти мають право на захист. Також діти мають право на ім'я та громадянство. Усім діткам, які народилися, дають документ, в якому записують ім'я та прізвище дитини. Діти мають право на інформацію, яку можуть дізнатися з книжок, журналів і засобів масової інформації. Право на любов і піклування. В кожної людини, в кожної дитини є сім'я.
А тепер давайте пограємо з вами в гру. На екрані буде з'являтися картинка, а ви будете казати, яке це право.
Подумали? Так, це право на освіту. А наступну картинку подивіться. А це право на відпочинок. А це право, дітки, на медичну допомогу. А здогадались, що це за право? Так, право на сім'ю. А це, дітки, право на захист. Ну, а на цій картинці ви здогадались. Право на ім'я. Наступна картинка. Так, право на інформацію.
А зараз давайте з вами розгадаємо, в яких вже знайомих нам казках були порушені права.
Яке право порушила зла мачуха проти дівчинки у казці «Попелюшка»?
Так, все вірно, це право на відпочинок. Мачуха не дозволяла відпочивати. А в казці вовк і семеро козенят. Подумайте уважно. Молодці, дітки, вовк порушив право на захист і сім'ю. А в казці гидке каченя. Як ви гадаєте, яке порушено право? Так, право на любов і піклування. Всі відвернулися від гидкого каченя, і ніхто його не любив. Ну що ж, дітки, ми сьогодні повторили і вивчили такі права, як право на любов і піклування, право на медичну допомогу, право на освіту, право на відпочинок, право на захист та право на отримання інформації.
На цьому наше заняття закінчено. До побачення!